Привіт, друзі! Розкажу сьогодні назви своїх орхідей і їхні розміри для тих, кого це цікавило. Перша у мене орхідея сьогодні найбільша по розміру, називається Вікторія Гранді. В неї квітка дуже велика, 13 см. Величезна квітка, дуже гарна, велике потужне листя і товсті корені. Вона така висока, 80 см в висоту. Велика, дуже гарна і довго цвіте, довго квітуча. Чудова орхідея. Друга в мене по розміру це Алтея. Це моя улюблена, найніжніша. Ось такою чудовою серединкою. Називається Алтея, і квітка десь у мене була 10-11 см. Були 11 см, навіть найбільші квіточки. Така дуже ніжна красуня, уже скоро буде перецвітати також. Далі ця має назву Milky Pink. Так я вичитала в інтернеті. Це така також рожева квітка, 10 см квіточка, розмір квіточки ось видно, порівняно з найпершою менша, але теж дуже гарна, висока. Milky Pink. Наступна у мене Surf Song, яку багато хто знає. Такий в неї незвичайний колір, дуже гарна, пишно зараз дуже цвіте. І мені здається, це сама довгоквітуча з усіх, які в мене є. Ось іще тут вона зараз цвіте в мене в 3 поверхи. Surf Song дуже довгоквітуча і завжди в неї таке пишне цвітіння, і розмір квіточки 8 см. Ось. Невеличка квіточка, але дуже гарна. І наступна у мене ось називається Polka Dots. Вона у мене Ледве не загинула, але вона вижила, випустила малесенький цвітонос і такі сьогодні дві квіточки. Назва Polka Dots. Такий цікавий в неї колір, малюнок. 8 сантиметрів десь квіточка, так як я поміряла. Десь 8 сантиметрів. Можливо, як вона виросте більша рослинка, дасть більший квітонос, можливо, будуть квіточки більш масивніші. Але після того, як вона перехворіла, то це дуже добре, що вона випустила такі дві квіточки. Розпустила. Наступна в мене тут красуня, називається Чорний ведмідь. Квіточка ось така 8 сантиметрів, але частіше всього 7, все-таки 7 сантиметрів. Така. Але це бігліп. Дуже гарна така фіолетового насиченого кольору. Теж зараз розцвіла. При тому, що вони в мене всі перехворіли трошки шкідниками, але вони цвітуть. І це дуже класно. Ще в мене є дві міні-орхідейки, зовсім малесенькі, але вони зараз не цвітуть. Можливо, колись дочекаємося і я покажу. І ще в мене є одна загадкова, невідома. Цю орхідейку хтось викинув. Ну, ми не змогли не забрати її, тому що шкода. Не хочеться, щоб пропадала, тим більше в неї дуже хороше коріння, я її пересадила. І буквально через, як вона до мене попала, через тиждень після пересадки я побачила, що ось там росте, ось тут видно, що росте квітонос. Я думаю, що це цвітонос. Росте ось тут це. Дуже цікаво, яка вона буде. Листя таке масивне, велике, трішки також вражене чимось. Але ось цікаво, моя загадкова на сьогоднішній день орхідея, але я бачу, що листя широке, масивне, що, можливо, теж буде велика досить. Коріння було велике, я посадила у великий горщик її.
Це інтрига. І дуже мене радує, що вона після пересадки пустила цвітонос. І будемо чекати цвіту. Ось такий у мене розказати хотіла назви і розміри квіточок. Ви покажіть свої орхідейки цікаві, які у вас є. З задоволенням подивлюсь. Всім мирного дня!